Історично відомий факт, що Миколай народився в четвертому столітті і жив і при правлінні імператора Костянтина. Народився він в багатій сім'ї, прожив безтурботне дитинство, але все це закінчилося зі смертю його батьків.
дев'ятнадцятого грудня велике християнське свято – День святого Миколая Чудотворця.
Миколай після смерті став святим, і кожного року дев'ятнадцятого грудня ми відмічаємо прекрасне свято Миколи Чудотворця. В Україні завжди готувалися до цього свята, бо це було щедре і веселе свято. Готувалися до нього завчасно, звивали музик, звали гостей, готували подарунки, варили пиво і, звичайно, випікали тістечка, які називались миколайчики. Саме тому студенти Міжрегіональної академії управління персоналу щорічно проводять загальноакадемічну благодійну акцію «Студенти МАУП дітям-сиротам», який, е, зрозуміло, що е, проводиться саме в День Святого Миколая. Зрозуміло, що діти, яких немає сімей, бо це сімейне, сімейне свято, День Святого Миколая, бо в кожну сім'ю приходить Миколай і приносить е, святкові подарунки. Але є на сьогоднішній день ще діти, в яких немає батьків, які е, хотіли би в цей день проснутися і отримати теж подарунок.
Шановні діточки, шановні наші гості, ми дуже раді.
А ви сестри?
В цьому році, окрім збору коштів та подарунків, ми ще й провели благодійний концерт для студентів академії та співробітників, зібрані кошти від якого підуть теж на озеленення дитячого притулку номер один міста Києва. Хотілося б зазначити, що ініціатором цього благодійного концерту являється іранський студент Хусейн Мірзаголі, але на його, на його благочинну таку акцію відгукнулися всі студенти академії.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе сіні, ла-ла-ла-ла, ополони печалі, ла-ла-ла, може десь у лісах, ла-ла-ла-ла, і чатіла шукала, ла-ла-ла, сонце руду знайшла, ла-ла-ла-ла, і мене чарувала. Раз, два, три.
Я думаю, що е, сьогодні отримали велике задоволення, е, вирій позитивних емоцій, е, натхнення творчого. Як наші діточки, які знаходяться в нашому центрі, так і студенти вашої академії, і технікуму в тому числі, і викладачі, і я дивилася навіть і наші співробітники теж були дуже задоволені тому дійству, яке на даний час відбувалося.